Інтернетом гуляє відео з Хмельниччини, де працівники нібито Т Ц К намагаються за шкібарку, бо це інакше не можна назвати, відтягнути людину. Причому ця людина знаходиться в лікарні і говорить про те, що я проходив Л В К, але мені там просто поставили штампелів і все, я хочу пройти реальне Л В К. Я нагадую, що це після, а, після розпорядження президента, головнокомандувача України про те, щоб перевірили рішення Л В К. Людина сидить в лікарні і каже: я хочу ось тут пройти, я нічого не відмовляюсь, я хочу пройти. І його тягнуть зі словами: ти що, баба, що ти пищиш, давай. І це говорять люди такі, знаєте, упитані такі, нормальні такі люди, які не воюють, які не перебувають на нулі і на передовій, і на першій лінії. І говорять людині, яка налякана, яка, яка ну, просто не хоче цього всього. Ти що, баба, ти що пищиш? А знаєте абсурд ситуації, що стоять ще два поліцейських. І цей каже: ну реагуйте якось, реагуйте. Я буду на вас писати. І поліцейський: пиши давай. Друзі, ми щось побудували з вами не те, вам не здається? Щось будується не те. Це не демократія, це не, це не Європа. Це, це, це що? Де права людей? Де, де все це? У нас залишились лише обов'язки. Обов'язок піти померти. Оце я бачу єдиний обов'язок, на який нині хоч якось е, зважають і цей обов'язок якось поважають. Все. А потім будуть ось такі шпани ходити біля е, фотографій і, і, і що? Хлопці, ось ми вчора були, там це ж жах якийсь, хлопців і дівчат, це ж, це ж сотні, це тисячі життів. І ніхто з повагою не ставиться ні до чого. Давай, що ти як баба? Друзі, це, це, це не совок. Ні, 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 ні. Це щось абсолютно інше. Це щось дуже дивне, замішане на безконтрольності, волюнтаризмі, ну це що хочу, те й роблю. Ще й замішане на відсутності виховання, поваги до прав людини і всього іншого. Не знаю, це відео монтаж, не монтаж, сфабриковане, не сфабриковане. Але те, що таке масово Україною є, ну це ж ніхто не буде заперечувати. Відео, Telegram в шапці профілю. Це просто, ну, як на мене, ви знаєте, ти дивишся і страшно. Страшно від того, що ми побудували в Україні. Що не ми навіть, що побудовано в Україні. Ніяким чином це не корелює з Європою. Ніяким. Telegram в шапці профілю.